Вибухи на правобережжі області лунали зранку, розповідає голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Сьогодні зранку також російські війська продовжують обстрілювати. Вони повністю вже знищують Кизомис та Станіслав авіаційними керованими бомбами. Вранці Бериславська лікарня отримала пошкодження 60 вікон. Слава Богу, ніхто не постраждав. Також будинок в місті Херсоні, два під'їзди повністю знищено ракетою, російською ракетою, яка влучила прямо в центр будинку.
Окрім лікарні, яку обстріляли із танків, минулої доби у Бериславському районі снаряди військових РФ поцілили і в інші об'єкти, розповідає начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Крім цього, було в місті Берислав пошкоджено заправочну станцію. В ході обстрілів житлових кварталів в місті Берислав, на жаль, одна людина дістала поранення.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 13 разів обстріляли територіальну громаду. Використали 77 снарядів. Армія РФ атакувала Антонівку, Садове, Молодіжне, Зеленівку, Наддніпрянське, Камишани, а також Корабельний і Суворовський райони міста. Загалом минулої доби правобережжя було під обстрілом 79 разів. Російські військові випустили 406 снарядів, говорить Олександр Прокудін.
На жаль, є постраждалі 7 людей, з них 3 дитини. Це хлопчик і його дві сестрички в селі Молодіжному Херсонського району постраждалі. Також в тому ж селі постраждала жінка в Бериславі, в Херсоні та в Козацькому. Отримали поранення чоловіки. Вони зараз всі знаходяться в лікарні і отримують допомогу.
Обстріли спричинили пожежі у передмісті та самому обласному центрі, розповіла речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
16 травня вдень під обстрілами опинилося передмістя Херсону. Ворог поцілив у житловий квартал, внаслідок чого загорівся легковий автомобіль. Під час обстрілу на подвір'ї знаходились діти, які дивом уціліли. Але одній дитині все ж таки знадобилась медична допомога. Вночі під ударом опинилося саме місто. В одному з мікрорайонів ракети поцілили в багатоквартирний житловий будинок, завдавши значних руйнувань. Рятувальники оперативно ліквідували загорання. Загиблих не виявлено.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.